На Кіровоградщині через весняні заморозки очікують зменшення врожаю овочів. Мінусову температуру фіксували на поверхні ґрунту і у квітні, і протягом травня, подекуди навіть до мінус 9. Прохолодна погода пошкодила розсаду та навіть сходи картоплі в регіоні. Чого очікувати влітку? Детальніше розкажемо в нашому сюжеті.
В цьому році на Кіровоградщині було три хвилі заморозків. Причому одна з хвилей була досить потужна, це мінус 7, мінус 9 на поверхні ґрунту. І ось можете звернути, як постраждала ця картопля, яка вже була розвинута на той період, коли були заморозки.
На цих полях з картоплею під Кропивницьким заморозки на ґрунті пошкодили частину молодих кущів. Та аграрії сподіваються, що вони відновляться після потепління.
Залежить від сорту, залежить від умов вирощування і просто навіть від рельєфу. В більш понижених місцях картопля постраждала більше, на рівнинах і захищених лісосмугами менше.
Який наслідок, він, безумовно, скажеться відсотків на 15 на зниження урожайності, безумовно. На ті кущі картоплі, які постраждали, то недобір врожаю буде до 15-20%.
Заморозки на ґрунті пошкодили розсаду помідорів та огірків. Фермер Геннадій Тактаров показує наслідки примхливої погоди.
Цією весною висадили помідор, але в минулі заморозки помідор не витримав. Навіть це, що був під накриттям, примерз помідор та й не витримав заморозки. Зараз ми вже майже все пересадили по-новому, новою розсадою, пересадили ці всі площі.
У господарстві пана Геннадія розсада замерзла на площі понад гектар. Повільно набирають силу і рослини у теплицях. Їм бракує тепла, тому навіть рясні дощі чоловіка не тішать.
Дощі це добре, але ж погода, сама температурний режим сам він занадто низький. Вночі дуже низькі температури, звичайно, впливає. У відкритому ґрунті рослина просто не росте. Якби було тепло, то, звичайно, вони пішли в розвиток, були б вищі, були б пишніші, набирались без сил. А дощ тільки цьому сприяв.
Через прохолодну весну в регіоні вже прогнозують зменшення врожаю на овочі від 10 до 30%.
Ми можемо зараз казати про недобір врожаю майбутній і про загибель площ, це орієнтовно до 1000 гектарів. Тут треба розуміти, що ми знаходимося в зоні ризикованого землеробства. Кіровоградщина потерпає або від посухи, або в зв'язку зі зміною клімату з такими явищами, які раніше спостерігалися рідше. Тому до цього треба бути готовими, і вчені вказують на те, що такі ситуації будуть повторюватися. Різкі коливання зміни температур і недостатність вологи.
Аграрії кажуть, зменшення врожайності призведе до здорожчання овочів, а от наскільки зростуть цінники, залежатиме вже від літньої погоди. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.